А в Подільській райраді знову свято. Попри те, що відповідно до закону про декомунізацію її назву змінили, традиції, кажуть депутати, залишилися. Одна із них – вітати дітей з соціально незахищених родин з святами. Цього разу привід обрали не випадковий – День знань. Як завжди, дітлахи та їх опікуни могли взяти найнеобхідніше – речі, взуття та іграшки. Завдяки допомозі небайдужих цього добра вистачило на всіх.
Подякувати щиро, користуючись моментом і нагодою, тим людям, які допомагають, які дають, які намагаються зробити оцим дітям, таким не просто дітям, а дітям оцих категорій зробити свято. І допомагають, як можуть, як говориться, і чим можуть, і скільки можуть.
Депутати поздоровили дітлахів не тільки найнеобхіднішим, а й теплими привітаннями. Кажуть, головне, щоб вони були здоровими.
Хочеться побажати цим дітям вирости чуйними, добрими, любящими дітьми, які в майбутньому зможуть подарити цю частинку любові, яку ми їм зараз даримо, і наступним поколінням. Надіюся, що вони після цих свят, після цього всього, що робиться в Подільській районній раді, будуть більш добрими, будуть більш розвинутими.
Народні обранці, в свою чергу, взяли з дітлахів обіцянки. Малечі слід добре вчитися у новому навчальному році.
Взяли з них слово, що вони будуть в цьому році краще навчатися, чим в минулому, і будемо стежити, як вони будуть виконувати свої дані нам перед нами обов'язки. І хотілося б привітати всіх дітей міста Полтави з Днем знань, побажати їм здоров'я.
Як то кажуть, словами ситий не будеш. Небайдужі це добре розуміють, тому нагодували малечу святковим обідом. А після цього всі вони поласували свіжою випічкою та морозивом.